І так, доброго дня, браття та сестри! З вами постійна рубрика, наша нова і постійна «Що ти таке?» На обзору в нас цей танчик. Так, по-перше, це відео я записую для того, що буде в нас розіграш на п'ятсот підписників голди, тобто ви повинні бути на мене підписані, під цим відео написати коментар. <clears throat> І що там ще? В общем, я закріплю в першому закріпленому коментарі будуть условия конкурсу, які ви обов'язково маєте виконати. Якщо ви не виконаєте, то ви навіть якщо ви навіть виграєте, то ви нічого не получите, тому що е, ви ці условия повинні, повинні е, виконати. Це обов'язкові условия, повторяю ще раз. Так. А коментар повинен бути там п'ять слів. Ну, хто вже приймав участь, той знає. Тобто не бля просто і хочу голди, так, а нормальний коментар, який ви можете, ну, якось прокоментувати це відео. І так, в нас новий танчик в моєму ангарі. <clears throat> Це B Z п'ятдесят вісім е, дефис два чи дроб два, як він правильно, не знаю. Так, я його зарядив, щоб ви не дивилися, як я оце копаюся і заряджаю його. Е, він у мене вже готовий. І тут у нас чотири танка дев'ятого рівня. К сравненню я їх додав. Дивіться, правда, цей танк трішечки, м- ну, може, не чесно, що сюди додати, тому що він не за бойову перепустку, але його теж можна отримати, якщо я не ошибаюся, чи можна було раніше. Ладно, ми його взяли. Ну, нехай буде, якби він тут не мешає. Теж дев'ятий рівень, теж за бойові якісь там е, ваші. Е, ну, в общем, можна отримати його за якісь вас е, досягнення бойові, так? Його можна було отримати, чи можна ще буде отримати, тому якби лишнім не буде. Так, дивимось, от це БЗшка, вона перша, дивимось альфа в нього, в неї, в нього, в неї. Ну, коротше, неважно. п'ятсот двадцять, дивіться, ну альфа прям, ну, добряче так. Пробиття ми дивимось голду, ну, ББшка двісті п'ятдесят, нам це нічого не говорить. Скорострільність орудия, так, вона сама така собі, але альфа, так, ну, то есть, скорострільність, альфа, це баланс, як говор, як говорить картошка, їбалась би вона в рот після нерфу два сім дев'ять та чіфа, ну це вже зовсім інша історія. Так, КД чотирнадцять сорок вісім. А, ну всі танки в мене просто з стопроцентним екіпажем. Ой, бля, що произошло? Дивіться, я всі їх відбаланс... відбалансив просто без нічого. Тільки екіпаж сто відсотків, так? Так що ось так, ось так. Я всі клацаю, щоб ви бачили. Нічого на них немає, вони всі в одинакових умовах. Тому, бачите, нічого немає. Я сподіваюся, нічого не пропустив.
Тому що на ньому ще треба буде бій зіграти. Е, так, де ми зупинилися? Зупинилися ми десь тут. Ага, КДшка, майже п'ятнадцять секунд. Ну, за альфу треба чимось платити, а що робити? Скорость е, горизонтального перевода приціла. Ну, теж така собі, хоча от, ось у цього танка ще менше. Хм, тобто ми такий середнячок, можна сказати. Мінус вісім У В Н, ну, у концепта мінус десять, тут мінус шість, ну, совєтський танк, що тут говорить. Тут теж мінус десять, но мінус вісім це більш-менш, як говориться. Майже три секунди зведення, це може бути печально. І я його зібрав без стаби, тобто ми спробуємо перший бій без стаби зіграти. Блін, мені кажеться, що, здається, що мені треба буде стабу зараз поставити, прямо зараз на нього. Е, скоріш за все, за, з тобою будемо грати. Щось мені це дуже не подобається. нуль тридцять п'ять розброс на сто метрів. нуль тут нуль тридцять шість. Ну, дивіться, це прям топовий дамаг, як говориться, так? нуль тридцять п'ять. Нормально. Тобто він більш-менш влучний має бути. Д П М, ну Д П М, звісно, немає. Е, як і на три сімки. Портвейн. <laughs> Так, що у нас далі? Прочність тисяча дев'ятсот. Ну це топчик на рівні, дивіться. Най... Самий такий, ну, Х П більше за всіх, коротше. Бронювання корпуса. М-м, щось не дуже, блін. <laughs> Бронювання башні двісті тридцять. М-м, хоча теж тут триста, йобані очі. Ну, подивимось в бою. двісті тридцять це може бути десь там, ну, дуже-дуже маленька така зона. Так що будемо дивитися, як говориться. Время ремонту ходової, ну, це нам нічого не говорить. Ну, багато, хоча тут ще більше. Так, маса. Угу, угу, угу. Ну, маса велика. Е, мощність движка. Ну, щось мені не дуже подобається. Найменше. Він, мабуть, ніхуя не їде. <laughs> Ну, я турбину вже на нього вліпив, як чувство, як говориться. Максимальна скорость тридцять п'ять. Ну, це не о чому. З турбиною хоча б сорок будемо їхати. Скорость поворота теж така собі, хоча на три сімки. Ну, три сімки це зовсім прям така ерунда, що, ну... Тобто я зробив спеціально таке зрівняння, кому захочеться взяти якийсь тяжик за бойову перепуску, він може подивитися і якийсь для себе вибрати. Е, ну, це для тяжика зовсім не важлива історія. Обзор триста вісімдесят. У концепта чотириста. Ну, концепт в цьому плані імба. Ну, дальність зв'язку це зовсім хуєта, так скажемо. З повагою, так? Давайте все ж таки замість хпшек подивимось, де можна взяти. Щось я подивився і одразу мені дуже не сподобалась ця вся історія. Centurion Action X. Давайте знімемо з Centurion Action X табу. Це С Т десятий рівень Британія, так? Ось він. Давайте з табу знімемо.
І поставимо його, її на дев'ятий рівень сюди. Я не можу дві зборки, на жаль, зараз зробити. Е, я все ж таки вважаю, що замість... Так, де, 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 тут. Замість хпшек ми спробуємо, тому що ХП ми побачили, що і так дуже так непогано в нього. Тому зрівняння таке зробили. Поїхали, спробуємо. Подивимося, що до чого. Ой, вибачаюсь. Так, заварити чайок, у мене чайок є. Так, я дуже сподіваюся, що в мене карти забанені нормальні. Ну, поїхали. Перший бій. Я не знаю, максимум два буде бій. Якщо перший нормальний буде одразу, то, в принципі, м- з вісімками. То, в принципі, судьбу дрочити два рази, я вважаю, не треба. Але подивимось, що до чого. Ну, я їду направо, але, блін, тут завжди, якщо я їду направо, то якась маячня коїться. Вчора хто бачив стрім, той бачив. Вся команда приїхала сюди, в мене вкатили, і я там обісрався. Ну, то не моя провина, а, бля, команда десь отут стояла вся, їблани. Просто їблани. Ладно, поїхали. Подивимось, що за танчик. Так, в мене на плюшках на всіх дванадцять секунд каде. Блін. Ну, кстати. А, ну дивіться, в мене на ньому нуль боїв, звісно, тому що це перший бій. Моє перше враження. Кстати, з турбиною більш-менш. Блять, ви бачите, що коїться? Знову ніхто сюди не їде, чи що? Як ви заєбали вже, чорти, сука. Ну я не буду їхати далеко. Бля, я зовсім сюди не буду їхати, я зрозумів. Ну це пиздець, ви бачите, що коїться? Мені вже треба зйобувати. Це просто охуєть. Братику, не треба туди їхати удвох. Бля, ну вони не дають мені нормально пограти. Ну йобаний в рот, сука, просто. Блять, этот підар якось доїхав туди. Ну, сука, як з вами грати, підар'йо, блять? Чому одразу нельзя поїхати нормально? Сука, вже срака згоріла, перший бій. Що за чорти, сука? Єбаний рандом, як завжди. Ну, як буде, як буде, я не можу два рази перше враження робити, тому це буде максимум два бої. Блін, зведення. Таке собі. Ну куди ти поїхав, сука, їблан? Ну навіщо ти туди впав? Бля, це той картонний...
Бля, це пиздець. Я не хочу їхати вперед, тому що нас там двоє, і, скоріш за все, на Т дев'яносто п'ятого хтось буде впарувати зараз. Блять. Як же срака горить всіх їбланоїдів, три нуль вже. Ну, я стараюсь грати так, щоб мене не обіцяли на початку бою, але м- я нічого поки що не можу зробити, тому що я не розумію, куди вони їдуть. Мої гравці. Ти будеш відкатувати, друже? Блін, а де він? Я його побачу тут? чотири нуль. Ну, типічна гра, блін, ОВНів не хватає. шість один. Я їбу. Е, ну, мені треба їхати на Іса третього, скоріш за все. Бля, там позаду сто відсотків якісь тяжики. Ой, ПТшки, які тяжики, нахуй. п'ятсот дев'яносто два, блядь. Перший постріл мінус БК. Ой, мінус е, міхвод. Ви це бачили? Я дуже сподіваюся, що ти, єблан, його забереш. Та сука, єбана, блядь, на своїй черепахі, я вибачаюсь, нахуй, ну це пиздець просто якийсь. Підарасов, блядь, стада йобаних. Бля, в мене знову вибили мехвода другий раз. Е, блядь, я не можу ніхуя зняти навіть з цими уєбанами, блядь. Вчора такий весь стрім був, блядь. От нахуя ти там стоїш на своєму тяжику? Кончена. Ой, блядь, тисяча дамага. Нормальний танк. <laughs> Я не знаю, поки що кращі фази навряд що буде. Ну, альфа приємна, але, ну... Це критозборник якийсь. Чи мені не пощастило просто два рази підряд це поймати? І мене пробивають вісімка просто на виліт. Я попав в нього? О, нормально. Добре. десять три.
Ну, блядь, я не знаю, як тут грати. Мені треба срочно кудись туди їхати. О, ти куди, друже? За домашкою кудись летіти. Ух ти ж, щас я прилечу, мабуть. Блін, ну пушка коса. Точніше, треба зводитися. Дивіться, як довго зводиться. Але я влучив. Бля, зводиться пушка мільйон років просто. Не дуже комфортне орудія, картонний, дуже погано їде без турбини. Навіть з турбиною не дуже. Дуже коса пушка. Ну, фазі це явно не конкурент. Давайте ще разок зіграємо. Ну, я би без. Якщо б я їздив би без е, стаби, то я би просто з'їв мікрофон десь, мабуть, в середині бою. Я... <clears throat> Вчора була така ж ситуація, я туди поїхав вдвоєм з танчиком, і нас обіцяли просто вся команда. Сьогодні я туди не поїхав, і вони туди не поїхали. Як це робить, я хуй його знаю. тисяча дев'ятсот. Я третій по домашці. Ну, з вісімками. Давайте ще боєць. З вісімками кожен зможе, скажете. Так. Боюсь, що з десятками цей танк нічого не може. Ну, точніше, як нічого. Може десь пару плюх кинути. Альфа приємна. Поки що, єдине, що в цього... О, знову вісімки. <clears throat> Єдине, що в цього танка дуже приємно, це альфа. А що у нас по пробиттю? триста три, двісті п'ятдесят, шістдесят вісім. Пу-пу-пу. Ладно, їдемо по старинці. Може на центр десь забуритися. Мені здається, що це все пробивається дуже easy. Точніше, мені не здається, я чекав, ці люки пробиваються легко, навіть вісімками. Ну, справа так точно. Я не знаю, танкує ли він бортом. Можна поїхати спробувати. Ну, з таким там, що ми дивились, сімдесят чи вісімдесят броня, то я думаю, що навряд чи він танкує. Ну, на турбині я доганяю сімсот п'ятого, це вже не, непогано. Коротше, без турбини на цьому танку і без стаби грати дуже важко. Блядина, що ти робиш нахуй? Ти щас тут бортом встань і все загороди, блядь, єбасос. Не штовхайся, мразь, блядь. Ну я поїхав.
п'ятсот. Блять, ви бачите? Кожен постріл в мене щось вибивається. Я вахую просто. Чому я впевнений, що Е сімдесят п'ять мене виїбе в нуліну просто? Чому я в це впевнений на сто п'ятдесят чотири відсотки десь? Влучив? Хуй. А, влучив. Бля, що ти робиш? Нахуй ти туди-сюди їздиш? Ну я не можу йому ніхуя зробити. Ні, ну я, блядь, під, під калібром я туди хуй влучу. Давайте через центр виїжджати. Перший постріл в мене мінус БК. Це крітозбірник просто феноменальний якийсь. В прошлом бою я їздив без міхвода. Тому що я міхвода вже починив і мені його знов вибили. Бля, це феноменальна якась хуєта. Бля, можу кудись виставитись, чи це хуйова ідея? А, тут десь чуваки стоять, так? А, в нас пронесли вже зелень, і ми все равно, все одно не давимо нікуди. чотириста вісімдесят три. Ну я ж, я, блядь, льготного хуя танкану чи ні? І шостий, блядь, ти забереш його шотного, він шотний вже залишився. Ну я сподіваюсь, мені по сраці не будуть накидувати. Блядь, мені тут дуже небезпечно. чотири один. Бля, я в світі. Угу. На базі стоять чи що? От ось тут стоять, друзі, отам, ось там. Ти шотний, куди поїхав? Блять, куди мені проїжджати, я не знаю. Чи повернутися краще. Ну, єдине, що приємно поки що, це альфа. От єдине, що таке більш-менш.
шість один, знову наші їбуть, що просто безбожно якось. Ну, мені зараз справа в бортину наїбашить. Чи я встигну з'їбатися? Блять, що ви тут робите? Ахуєть, сто третій мене в'їбав. Бля, друже, друже, ти маєш його в'їбати. У мене мінус, кстати, двіжок, ви бачите це? Який сто третій, блядь? Просто накидає пиздець. Е, двіжок, коротше, кожен постріл в мене щось вибивається. Це просто архіпиздець якийсь. Треба було сюди проїжджати, чи що? Е, дві п'ятсот знову там щось таке. І перший бій був плюс-мінус такий. Я сподіваюся, вони виграють, хоча не факт. Бля, зробили карту, тільки з ангара виїжджаєш, там, де всі їбашаться, і тебе з бази можуть пиздувати сра- одразу. Ой, коротше, мій вердикт. Це неймовірний кусок хуєти. <clears throat> В мене ще є отакий танчик. Це буде наступний відосик про нього. Блядь, це просто неймовірний критозборник, ви самі бачили. Ви можете порахувати, скільки раз мені вибили якийсь модуль за два бою. Це було просто раз шість, по моєму враженню. Е, схожий на кусок хуєти, максимальний просто. Е, дуже критовий. І єдине, що в ньому подобається, це альфа. Все, все інше це просто пиздець якийсь. Два бої в мене буде середнього десь дві, блядь, триста, дві двісті п'ятдесят. Ем, ну, ось так. Саме дивитись, вам подобаються такі танки чи ні. Мені не дуже подобається. Це, блядь, просто пиздець. Так, наступний танчик буде в рубриці «Що ти таке?» Це Лорен п'ятдесят тонн. Я його теж взяв, так що чекайте наступних відосів. Не забувайте підписати, ставити лайкосики і все це інше. Так що до нових зустрічей і всім пока-пока.